Зранку, 8 година ранку я валю до суду.
До якого?
Різниця до якого?
Ну я теж прийду.
Ну.
То зустрінемося там, поговоримо зразу.
Я тебе попередив. Да, то да, ні, то ні. Якщо ні, то будеш мати проблеми.
Ой, шкода фірми. Шкода фірми.
І з закриттям фірми, і з тим всім.
Шкода фірми саме більше.
Ну, бо я зразу адвокатові сказав, такий-то, такий-то, таку-то, таку-то фірму має. Він зразу мені сказав, надо подавати на фірму.
Але на підставі чого на фірму? Що на фірму? Що треба подавати на фірму?
Образи,
Фірма образила тебе?
образи, звернення до людини.
Фірма образила тебе?
Так.
Як?
Підтвердження є в відео тіктоках.
Як фірма тебе образила?
Підтвердження, кажу тобі ще раз, є в відео тіктоках.
Ну так то ж я особисто, як особистість знімаю відео.
Ну,
Тобто аккаунт не називається на назву фірми, а називається Андрій Цуман.
ну. А пробиваєш по базі і зразу тобі по прізвищу, ім'ю викидає фірма.
По якій базі?
Попросив.
Ну як база називається?
Єбать, ти що, блядь, маленький чи що?
Ну я не знаю такої бази.
Прізвище, ім'я і все вибиває, що на тій людині є, які машини, яка фірма і...
А які машини?
Боже, блядь, ти бачив вчорашній.
А які машини? Які машини на мені є? М?
Завтра почуєш.
Ну але які на мені машини є, що ти кажеш, там все туди?
Завтра почуєш.
Добре, завтра не йди завтра. Давай зранку я дзвонимося, ти скажеш, що відео яке зняти, то я закину, та й все.
Ні, ти перше мусиш поудаляти ті всі відео,
Добре.
викинути звернення, що то є фейк, що ти до мене ніяких проблем не маєш, і це ти просто собі так пиздів.
Поняв.
І тоді я до тебе проблем не маю, ти до мене проблем не маєш, і я нікуди не звертаюся.
Добре.
Ну, я впевнений, що ти це все записав на диктофон і завтра знову виложиш.
Ні.
Ні, Андрію, я з тобою просто серйозно. Я з такими.